Сьогодні готую дуже смачний шоколадний торт, пухкий шоколадний бисквіт, ароматний вишневий прошарок і ніжний крем із маскарпоне. Все просто, але дуже смачно. Покажу, як зробити його легко та без зайвого клопоту.
Для бисквіту я беру 7 яєць, 240 г цукру, 60 г какао, 150 г борошна, 2 чайні ложечки розпушувача та дрібка солі. Всі інгредієнти для бисквіту в мене кімнатної температури. Відокремляю жовтки від білків. Тепер до білків додаю дрібку солі, це буквально десь 1/4 чайної ложечки. Переливаю білки до чаші міксера. Ось до такого стану я збила білки з солью. Тепер буду додавати цукор. Поступово по столовій ложці додаю, аби цукор повністю розчинився. І тим часом я вже увімкнула духовку на розігрів. Духовка електрична, температура 180 градусів Цельсію, не більше. Білки гарно взбилися, тепер буду додавати жовтки. Ось така жовтенька маса вийшла. Білки з жовтками я змішала. Тепер залишилося вмішати какао та борошно. Вмішувати какао та борошно я буду в 2-3 етапи. Просіяла частину какао та борошна і вимішую знизу до гори. Додаю решту какао, решту борошна та розпушувач. І вимішую. Виливаю тісто до форми. Ось така консистенція, ви можете бачити тіста. Розподіляю тісто і відправляю в розігріту духовку випікатися.
І знімаю пергаментний папір. Бисквіт охолонув, тепер перекладаю його в кульочок і так хай собі постоє десь до завтра, а завтра вже буду збирати з нього торт. Сьогодні фруктовий прошарок я вирішила зробити вишневим. І для цього мені знадобиться 400 грамів замороженої вишні. Заморожену вишню можна замінити на свіжі ягоди або фрукти. Ще мені знадобиться 150 мл холодної звичайної води, одна пачечка желе, 10 грамів желатину, це 2 чайні ложечки та 2 столові ложки цукру. Тепер беру сотейник або якусь кастрюльку з товстим дном і відправляю сюди вже розморожену вишню. Вчора з вечора я її поставила з морозилки до холодильника, і вона собі розморозилася. До вишні всипаю 2 столові ложки цукру, ну або за смаком. Далі займуся желатином і заливаю його водою. Залила половинку від відміряної кількості. Желатин перемішую та залишаю набухати. Решту води додаю до вишень і відправляю на вогонь. Доводжу вишню до закипання, легенько помішую. Вишня закипіла, дам їй прокипіти одну хвилину та вимикаю вогонь. Тепер вишню потрібно охолодити до температури 60-70 градусів. Охололо до потрібної нам температури, додаю одну пачку желе і перемішую. І сюди ж відправляю набухший желатин. Перемішую все, аби желатин та желе розчинилися. Далі мені знадобиться форма менша діаметром, ніж наш бисквіт. Бисквіт діаметром 26 см, кільце я беру діаметром 22 см. Застеляю його плівкою, резиночкою притискаю. Виливаю сюди наповнювач, розподіляю рівномірним шаром і відправляю в холодильник, аби наповнювач застиг.
Далі приготую крем, і для крема мені знадобляться ось такі інгредієнти: маскарпоне, вершки, цукрова пудра та ванільний цукор. Беру глибоченьку мисочку, в якій буду збивати крем. Відправляю сюди вершки. У мене ось такі жовтенькі, гарненькі, домашні. Додаю один пакетик ванільного цукру і додаю 4 столові ложки цукрової пудри. І тепер потрібно вершки взбити, але потрібно їх взбити так, щоб не перевзбити на масло. Ось до такого стану я взбила вершки. І тепер додаю маскарпоне. У мене дві коробочки по 250 грамів. Маскарпоне та вершки мають бути одинакової температури, я їх щойно дістала з холодильнику. І далі разом з вершками вже проб'ю маскарпоне. Ось такої консистенції вийшов крем. Далі займуся бисквітом. Бисквіт я спекла вчора, загорнула його в пакет та поставила у холодильник. Він вистоявся гарненько, стабілізувався. Розділю бисквіт на два коржа. Ось такі гарні коржі вийшли. Верх зріжу у бисквіта. Тепер дістану з форми фруктовий прошарок. Проходжуся ножем по краю кільця, відокремляю желе. Тепер корж потрібно просочити. І просочую я молоком, може грамів 50, 1 чайна ложечка цукрової пудри. Тепер викладаю крем.
На шар крему викладаю фруктовий прошарок. Краї заповнюю кремом. Наверх також крем. Розподіляю рівномірним шаром. Просочую другий корж. Викладаю корж на торт, змащую кремом. Перед тим, як знімати кільце та декорувати торт, я торт поставлю хоча б на одну годинку в холодильник, аби крем стабілізувався, коржі схопилися і торт більш був такий стабільний, не розвалювався. Торт постояв у холодильнику 2 годинки і стабілізувався, можна вже знімати кільце. Змащую бока торта кремом. Засипаю бока торта кокосовою стружкою. І знадобиться мені ще плитка шоколаду, натерла на терці. Посипаю верх шоколадною стружкою.
Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!